Знайомтесь, Арнольд. Які гарні великі овочі. Ей, ану припини їсти прямо в магазині. Ці овочі ГМО, генетично модифіковані організми. У цьому помідорі є ген шовкопряда. А будь-який огірок з генетичної точки зору взагалі на сорок відсотків схожий на людину. Але не бійся, ГМО – це не страшно. Я знаю, як тобі це довести. Давай геномодифікуємо тебе самого, Арнольде. Проводити такі досліди над людьми незаконно. Однак у дві тисячі вісімнадцятому році у Китаї вже народилося дві геномодифіковані дитини із запрограмованим імунітетом до ВІЛ. Ми у секретній лабораторії Пентагону. Тут переважно виводять ГМО солдатів. Сучасна методика CRISPR Cas дев'ять дозволяє вживлювати Д Н К одного організму в Д Н К іншого. У звичайних домашніх рибок ген медузи ввели для сяйва. І тепер це глофіш. Овочі модифікують для довшого зберігання та смакових якостей. А що ж на рахунок тебе? Хочеш стати вищим? Візьмемо ген Майкла Джордана. Приберемо у тебе ген потовиділення, щоб ти перестав бути таким смердючим. Знайомтесь, Арнольд два нуль. Почалося нове життя. Без потовиділення люди в автобусі більше не будуть від тебе відсаджуватися, а сусідська бабця перестане називати тебе дрібним рудим незайманцем. Тепер ти великий рудий незайманець. Так, зараз генна інженерія недосконала. Проте за нею майбутнє. Вже скоро з'являться дизайнерські ГМО-діти. А у злочинців можна буде видалити ген жорстокості. Це новий етап еволюції. Солодких снів, Арнольде два нуль. Йой, що відбувається? Арнольде, ти що, вкрав ін'єкції з лабораторії? Що, ти хочеш колоти собі ген полуниці, щоб добре пахнути? І ген коргі для ідеальної дупці? Не роби цього! Схаменися! А бодай тобі, що ж ми наробили? Я помилявся. Генна інженерія небезпечна не тільки для організму, але й для цілого мегаполісу.